Якщо день був важким, просто вмощуйся зручніше. Зараз не потрібно нічого вирішувати. Попереду кілька хвилин тиші і історія, яка, можливо, нагадає тобі щось важливе. Світ, що надто швидкий. Ми живемо в час, коли світ летить. Ми звикли міряти життя швидкістю, а не глибиною. Ще вчора ми просто жили, а сьогодні продукуємо контент, цілі, результати. Телефони світяться в темряві. Думки спішать, навіть коли тіло лежить. Ми шукаємо спокою, але біжимо до нього. Іноді здається, що якщо зупинимось, щось втратимо. Але правда в тому, що коли не зупиняємось, втрачаємо себе. Історія про людину, яка все ускладнювала. Колись давно жив чоловік. Він мав гарну роботу, дім, друзів, усе, що вважалось ознакою щастя. Та щоранку він прокидався з дивним відчуттям порожнечі. Він купував нові речі, ставив дедалі складніші цілі, планував кожен день, кожну годину. Але тиша не відступала. Одного дня він зустрів старого монаха, який сидів біля річки й чистив яблуко. Просто сидів і робив це повільно, ніби в цьому було щось неймовірно важливе. «Чому ти не поспішаєш?» – спитав чоловік. «Бо яблуко не винне, якщо в мене немає часу», – відповів монах. Чоловік сів поруч і вперше за багато років нічого не робив. Він просто дивився, як світ дихає. І в цьому було більше сенсу, ніж у всіх його досягненнях. Простота як шлях до ясності. Простота – це не відмова, це повернення. Ми не спрощуємо життя, ми лише знімаємо з нього зайве. Коли ми відмовляємося від надлишку думок, речей, зобов'язань, ми звільняємо місце для головного. Простота не про мінімалізм у дизайні, це мінімалізм у душі. Це коли ти можеш просто сидіти, і тобі нічого не треба доводити.
Чому ми ускладнюємо? Ми боїмося простоти, бо вона позбавляє нас ілюзій. Без шуму лишаємося лише ми самі. А в тиші чути правду, іноді болючу. Простота – це коли ти дивишся на своє життя і визнаєш: ось тут я заплутався, ось тут чіпляюся за порожнечу, ось тут хочу знову відчути. Ми втікаємо у складне, щоб не зустрітися з простим. Але просте – це завжди справжнє. Сучасні нейробіологи говорять, що навіть 2 хвилини щоденного споглядання тиші змінюють роботу мозку. Мозкові хвилі сповільнюються, знижується рівень кортизолу, відновлюється зв'язок між префронтальною корою і лімбічною системою, тобто між розумом і серцем. Коли ми просто є, активується мережа спокійного режиму мозку, та, яка дозволяє думкам складатися в сенс, а не в шум. І в цьому диво те, що ти шукаєш у книжках, курсах, планах, твій мозок сам робить, коли ти просто дозволяєш собі бути. Лао Ци казав: «Мудрий не накопичує. Чим більше він робить для інших, тим більше має сам». Стоїки вчили, що спокій народжується не тоді, коли все під контролем, а коли ти приймаєш, що контролю немає. Дзен-буддисти називали це шляхом порожнечі, станом, у якому речі просто є. Найбільше відкриття в житті – усвідомлення того, що все просте – істинне. І всі вони говорили про одне – повернись до себе, бо ти вже вдома. Коли простота стає вибором. Одного разу одна жінка, яка багато років жила у великому місті, вирішила провести тиждень у горах. Вона думала, що їй буде нудно, без шуму, без кав'ярень, без мережі. Але на третій день вона помітила, як світ звучить. Вітер, вода, власне дихання. Вона сказала: «Я не пам'ятаю, коли востаннє чула своє серце». Коли ми спрощуємо життя, світ починає говорити. Не словами, відчуттями.
Шлях до простоти. Почни з малого. Вимкни звук сповіщень. Не читай усе одразу. Дозволь собі нудьгу, саме в ній народжується креативність. Коли їси – їж. Коли слухаєш – слухай. Коли мовчиш – не заповнюй тишу. Життя стає глибшим, коли перестає бути щільним. Справжня простота не в тому, щоб позбутись речей, а в тому, щоб залишитись із собою. Ми втомилися від складності, але боїмося зупинитися. І все ж, коли зупиняєшся, світ не руйнується. Він просто стає тихішим. Простота не мета мистецтва, а шлях, яким воно живе. Брюс Лі.